Давайте ми помолимося, попросимо благословіння на це священну дію, просимо брата Павла нашого.
Великий і всемогутній наш Бог, ми звеличуємо Твоє святе ім'я, бо Ти гідний слави, честі і хвали. Ти Бог любові і милосердя, і Ти ще прощаючий Бог. Я дякую Тобі, Боже, перш за все, за погоду, яку Ти дав нам, гарну погоду, Боже, щоб ми звершили це хрещення. Також я дякую Тобі за те, що Ти торкнувся серця Віки.
Да.
Ти привів її до себе, Боже. Вона покаяла в своїх гріхах, вона визнала Тебе своїм Господом і Спасителем, і тепер має бажання прийняти водне хрещення. Поблагослови її, Боже, в їхній слідуванні за Тобою, Боже. Поблагослови її, щоб вона ішла цим шляхом, на який Ти її поставив, не звертаючи ні вліво, ні вправо. Будуть різні спокуси, але Ти її збережи і укріпи її, Боже. Поблагослови це служіння, нехай воно пройде на Твою славу, будь прославлений і возвеличений наш великий Бог. Амінь.
Амінь. Що саме більше може віддати людина Богу? Вона може відкрити своє серце, свою душу, своє життя. Це саме велике, що Бог очікує від нас, щоб ми йому відкрили свої серця, відкрили свої душі, довірили йому своє життя. І сьогодні чудовий день, як ми співали, дивний день, і ми зібралися тут біля води. І хтось може подумати, для чого ми тут зібралися. Відповідь ми знаходимо в Слові Божому, ми виконуємо заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Перед тим, як Він візнісся на небо, в славу, Він сказав такі слова: «Ідіть по всьому світу і проповідайте Євангелію, і хто увірує і охреститься, буде спасений». Ми бачимо, що це пряме повеління нашого Господа. І мова йде про спасіння людини. Мова йде про спасіння людини. Ми читаємо у книзі «Дії апостолів», апостол Петро, звертаючись до церкви, каже такими словами: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Духа Святого ви приймете». Для чого ми це робимо? Для того, щоб людина отримала спасіння. І ми читаємо умови, щоб апостол Петро Духом Святим каже: покайтеся.
Людина має перед Богом покаятися. Кожна людина. Нема тої людини, яка би не мала перед Богом покаятися. Що таке покаяння? Людина змінює свої думки, людина визнає, що вона грішна, вона потребує милість, прощення Боже. І людина кається. Людина звертається до Господа словами: «Прости мене, Боже, прийми мене». І коли вона це покаяння звершила, вона написано: «І да охреститься кожен із вас». Тобто ми бачимо, є ще одна дія – хрещення. І це хрещення ми бачимо в Біблії, що це робиться в зрілому віці. Нашому Господу було 30 років, коли він зайшов в води Йордана, і його Іоанн Хреститель хрестив. Коли він трошки заперечував Іоанн Хреститель, що мені потрібно від тебе прийняти хрещення, Христос сказав, бо нам так треба виконати всяку правду. Тому ми практикуємо хрещення відповідно до біблійної позиції в дорослому віці. Чому ми дітей не хрещимо? Слово Боже каже так, що хрещення – це не змивання плотської нечистоти, а обіцянка Богу доброї совісті. І нас тепер спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Ми знаємо, що дитина маленька, вона не може нічого давати, ніякі обіцянки. Тому що причину того, що вона дитина. Обіцянки може давати лише доросла людина, яка розуміє, що вона отримує прощення гріхів, вона отримує спасіння. Друга причина, чому дитина не може бути хрещена, тому що Христос сказав прямо, хто увірує і охреститься. Дитина не має віри. Дитина поки маленька, вона ще не знає взагалі, і свою стать вона не знає нічого. Але коли вона виростає, вона зрозуміє тоді, що дійсно вона потребує Ісуса Христа. Що ж означає самохрещення? Само слово «баптізо», откуда взялася така деномінація баптисти, означає грецьке слово «занурити», «погрузити». Тому ми і практикуємо, як перші апостоли, як перша церква, як Христос, повне занурювання. І це означає занурювання. Слово Боже каже так, чи ви не знаєте, що коли ви охрестилися в Ісуса Христа, то охрестилися в смерть Його. Віка, оця гарна вода, оце гарне місце. З одної сторони, це місце поховання. Отут людина помирає, стара людина з гріхами для гріховного життя. Але в той же час Слово Боже каже, тому хрещенням в Його смерть ми були поховані з Ним, для того, щоб, так як Христос був піднесений із мертвих славою Отця, і ми могли жити новим життям. В той момент, коли ми зараз спустимося, і ти будеш піднята з води, ти воскресаєш для нового життя в Ісусі Христі, помираєш для старого життя і воскресаєш для нового життя. Ось таке значення хрещення.
Само хрещення, воно не спасає, само хрещення. Спасає віра в Ісуса Христа. Але хрещення, воно є вираження віри, довіри і послуху перед Богом. Тому людина має перевірити себе, чи слухняний я Богу, чи готовий я виконати всі обітниці, які Бог заповів нам виконувати в своєму слові всі заповіді. Тому є такий вірш: бо всі, що у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Отакий порядок в Святому Письмі ми знаходимо звершення священнодії хрещення. Ми зараз будемо спускатися у воду і будемо звершувати священнодію. Давайте ми тоді.
Ні, добре.
Давайте ми помолимося. Помолимося, щоб Бог благословив цю священну дію. Це таїнство, це велике таїнство. Звернемося до Бога, запам'ятала цей день, цю подію і цю обітницю. Благослови всіх присутніх тут. Дякуємо Тобі за почуту молитву, наш добрий Господь, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Дорога Віка, перед церквою, перед Богом, перед всім видимим і невидимим світом питаю тебе, чи віриш ти в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірю.
Чи віриш ти, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого виправдання?
Вірю.
Чи обіцяєш ти йому служити все своє земне життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обіцянки сьогодні хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Господу!
Всі ті, що Христа хрестилися.
Давайте подякуємо Богу за те, що Бог благословив, дарував нам гарну погоду. Я коли дивився погоду на сьогодні, 90% доща мало бути зранку до обіду. Дивіться, яку гарну погоду. І не жарко, і не холодно, слава Богу. Подякуємо Богу. Дорогий наш Батько Небесний, щиро дякуємо Тобі за те, що Ти благословив, почув наші молитви, дарував і погоду, і дарував все необхідне. Дякуємо, Господи, всі можливості, які Ти для нас дарував. А саме більше ми Тобі дякуємо за те, що Ти продовжуєш час спасіння, час благодаті. Господи, ми молимося, щоб Ти благословив кожного тут присутнього, благословив брата Мішу, дружину, дітей, їхнє життя і служіння. Господи, благослови і нас зараз повернені до дому молитви, щоб ми і там могли провести другу частину цього святого служіння. Слава Тобі за почуту молитву, наш добрий Батько, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь.
Вітаю, дорога церква, вітаю, брати та сестри.
Я дуже щаслива бути сьогодні поруч з вами і дуже вдячна кожному, хто сьогодні розділив зі мною цей особливий день. Хочу подякувати вам за це чудове свято, яке ви для мене зробили. Я дуже ціную всі ваші старання і всю роботу. Багато хто з вас вже зі мною знайомі особисто, але сьогодні я би хотіла ще поділитися своїм свідченням про те, як я пізнала Бога. І перш за все справедливим буде визнати те, що протягом свого життя я не була особисто знайома з Богом. Я відвідувала служіння кілька разів на рік, іноді молилась, і мені здавалося, це нормально. Мені здавалося, що так живуть більшість. І я ще обманювала себе тим, що я ще досить непогано живу. А Бог мені здавався десь дуже далеко, я точно ніколи не змогла би дотягнутися до нього, мені так здавалось. А Біблія здавалась мені дуже важкою книгою, яку я не зрозумію, хоч насправді я її не пробувала якось пізнавати. І я зараз впевнена в тому, що Бог для кожного, і Він відкриває свої істини всім, хто хоче його пізнавати. І одного осіннього вечора минулого року в мене неочікувано зав'язалося спілкування з однією дуже важливою людиною в моєму житті. І я не розуміла, чому ця людина так сильно відрізняється на фоні інших людей. Я побачила зовсім інший приклад людини, зовсім інші цінності, зовсім іншу поведінку. І я не розуміла, чому так. Але в той момент, коли ця людина засвідчила мені про Христа, для мене все стало зрозуміло. І я зрозуміла, чому так. Я побачила, що таке істинна любов до Бога і який він характер християнина. І це дуже торкнулося мого серця. Я хотіла пізнавати, хто такий Бог. І тоді я ще багато чого не розуміла, задавала багато питань. І я дуже вдячна цій людині за те, що ми читали Слово Боже майже щодня і продовжуємо до сьогодні, дивилися проповіді, аналізували почуте. І саме через Слово і молитви я відчувала всю любов Господа до мене. І я вдячна Богу за те, що в цей період мого життя в мене ставалися різні випробування чи труднощі, переживання. І через такі ситуації я вчилась довіряти все в руки нашого Небесного Батька. І Бог ніколи мене не залишав, Він завжди підтримував. Більше того, його план завжди був найпрекраснішим. І я дуже йому за це вдячна. Потім, через деякий період, я прийшла сюди до нас в церкву вперше. І я вдячна вам за вашу доброту, тому що кожен раз, як я сюди приходжу, мене зустрічають з теплом і з усмішкою на лиці. Я дуже вам за це дякую. І тут я дійсно себе відчуваю як вдома.
14 травня став днем перемін в моєму житті, це день мого покаяння. І на одній з молодіжних конференцій, коли був заклик до покаяння, я відчула, як сильно б'ється моє серце, і я чітко розуміла, що я грішна, я хочу попросити вибачення мого Бога. Я вже наче не чула ніяких звуків кругом, я відчувала тільки поклик серця, що я хочу стати на коліна і попросити вибачення. І після цього моє життя справді поділилось ніби на до і після. Я відчула, як з моїх плеч впав важкий тягар гріха. Я відчула, що Бог мене пробачив. Я це зрозуміла. І я дуже вдячна йому за це. Після цього я кілька місяців молилась про те, що я хочу узаконити свої стосунки з Богом і вступити з ним в завіт, слідувати за Ісусом Христом все життя і служити Йому. І я дуже вдячна Богу за те, що Він мене провів, ніби взяв мене за руку і був поруч в кожному кроці. Я дуже вдячна за це. І з впевненістю можу сказати, що це найкраще рішення в моєму житті. Наостанок хочу ще сказати, що найкраще, що може зробити людина, це повністю віддати себе в руки свого Творця і поставити його на перше місце в своєму житті. Слава Богу за все.
Слава Господу, щиро дякуємо за щире свідчення, дякуємо Богу за ту працю. Залишається одно помолитися. Давайте ми зараз встанемо. Будь ласка, наступне свої коліна перед Богом, помолитися ти. І помолимося ми, вся церква, щоб Бог благословив, прийняв. Знаєте, як приєдналось тот день 3000, і каже, що помолились з покладанням рук. Будь ласка.
Боже, я дякую Тобі за сьогоднішній день особливий. Я дякую Тобі за те, що Ти провів мене до цього дня. Дякую, що чув всі молитви. Дякую, що був поруч, підтримав. Дякую Тобі за те, що Ти є в моєму житті, за те, що Ти відкрився мені, за те, що Ти стукав в моє серце і прийняв мене в свою сім'ю, Боже. Я прошу Тебе, Господи, Ти благослови мене на служіння Тобі, Боже. Допомагай мені служити Тобі доброю совістю. І коли я буду помилятись, падати, Боже, Ти, будь ласка, піднімай мене. Будь завжди поруч, давай мудрості. Давай мудрості мені, будь ласка, свідчити про Тебе, свідчити благу звістку про Тебе, Господи. І відкривайся нашим ближнім, нашим рідним, хто Тебе ще не прийняв. Я вірю, що Тобі все можливо, і люди відкриваються Тобі. Будь з ними поруч, Боже. А я Тобі за все дякую, сильно Тебе люблю, Отче. Во ім'я Ісуса Христа моя молитва і подяка. Амінь.
Дорогий наш Батько Небесний, славимо, величаємо, поклоняємось перед Твоїм святим іменем. Боже великий, Боже дивний, прийми подяку. Прийми подяку за Ісуса Христа, за нашого Господа і Спасителя, за ту милість, Господи, яку Ти являєш в житті кожного з нас, за Голгофську жертву, за спасіння, за дар благодаті, за Святого Духа, за цей період, Господи, спасіння. Дякуємо за нашу помісну церкву, за кожного брата і сестру. Дякуємо, що Ти продовжуєш приєднувати цю церкву. Дякуємо за Віку, Господи, за те, що Ти постучав її в серце, Господи, Ти дав їй зрозуміти Євангеліє, і вона відгукнулась, Господи. Господи, ми просимо, Батько наш Небесний, поклади на неї свої батьківські руки і благослови її життя. Ми знаємо, той, кого Ти благословиш, буде благословенним. Господи, благослови її, щоб вона на все своє життя оцю обітницю зберігала в серці, залишалась вірною і було благословенним сосудом для Твоєї слави, щоб, Господи, через неї розповсюджувалось Євангеліє. Благослови, почуй нашу молитву. Ми просимо всією церквою в ім'я нашого Господа і Спасителя, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Господу! Подаруночку. Від імені церкви.
Дякую, гарно.
Вітаємо тебе, Сергію.
Дякую.
І сама головна книжка Біблія. Хай вона буде хлібом щоденним. Щоденний хліб, твій компас в цьому житті і обоюдний меч. Щиро вітаю.
Дякую, гарно.
Слава Господу!
Так, і все, що все, все, все. Вітаю.
Дякую.
Хай Бог благословить, сохраняє тебе, зберігає. Прошу. Вітаю тебе, Бога.
Слава Господу!